Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу вам розповісти, що я прочитала книгу «Балада про співочих пташок та змій». А це приквел від Сюзан Колінз до трилогії «Голодні ігри». Якщо раптом ви не знаєте, що таке «Голодні ігри», я вам розповім. Але насправді я також не знаю, бо я не читала цю трилогію поки що ще. До мене вже їдуть «Голодні ігри», і я вже зробила предзамовлення на другу книгу із серії. Але розповім вам, наскільки це можливо. Це антиутопія, де в нас є світ, точніше країна, в якій є її столиця Капітолій, і є 12 дістриктів. Або я не чула ні разу про перший дістрикт, тому перший дістрикт – це і є Капітолій, я правильно розумію. Напишіть, будь ласка, в коментах, так чи ні. Колись їх було 13, але вони повстали проти Капітолія, була велика війна, в ній переміг Капітолій, і він вирішив покарати повстанців тим, що зробив голодні ігри. Дістрикти – це, як я розумію, як області цієї країни, де там кожен займається чимось своїм. Там є область, яка займається лісобудовою, лісодобуттям. Суть в тому, що Капітолій вирішив покарати дістрикти, і тепер з цих дістриктів збирають по двоє дітей, яких відправляють на арену битися між собою. Це і називається «Голодні ігри». Дивно, не питайте мене, я не знаю, чому Сюзан Колінз таке придумала, <laughs> але як кажуть, що вона це взяла нібито у японців, там є королівська битва, так, здається, манга чи книга, чи аніме. І я так розумію, що ніби як королівська битва започаткувала цей жанр, де діти мають вбивати один одного заради перемоги. Я не знаю, не розумію, але от вам розповіла, що голодні ігри – це така штука. І от там в голодних іграх, як я знов-таки собі уявляю, <laughs> оповідь йде від головної персонажки, яка проходить самі ці голодні ігри, яка там їде на ці голодні ігри, яка потрапляє на арену, і щось з нею там відбувається на цій арені. Я ще не читала, сказала вам, тільки замовила книгу, вона до мене їде. І друга книга також вже в передзамовленні, але вийде аж в квітні. Це я маю стільки чекати? Окей. Отже, я розумію, що от в голодних іграх є головний злодій, чи він не головний злодій, але він президент Капітолія. Ну, якщо, блін, президент Капітолія не проти того, щоб проводили такі штуки, де діти вбивають один одного, то я думаю, що він погана людина. І він, якщо не головний злодій, то просто злодій. Президент Капітолія – це містер Сноу, Коріоланус, або Коріолан, або Коріоланус Сноу. І в цій книзі пісня про, господи, балада про співочих пташок та змій, у нас приквел, історія про цього А, де він? Коріоланус. Історія про цього Коріолануса. Одразу попереджаю, всі імена тут саме такі. Вони, типу, всі під грецькі, під якийсь Коріоланус, в нього сестра, хто вона, господи, кузина Тігріс. І всі тут такі. Я не виділила, вибачте, я не підготувалась, не виділила вам, що як назло. Тільки я відкрила один Коріоланус. Хіларіус, коротше, Лепідус, всі, от у всіх тут такі імена, це типу задумка така. Все, більше нікого вам не можу знайти, хоча тут жіночі імена прикольні. А, Плюрібус, Бармен. Я не знаю, до речі, може вони читаються по-іншому, sorry, але у мене немає Кліменсія, у мене немає української версії, <laughs> тому слухайте імена в моєму власному звучанні і перекладі. Ми дізнаємося, як. Ну тут не зовсім як цей Сноу став президентом, але його історію. В цій книзі у нас вже 10 років йдуть голодні ігри, 10-й рік, ювілейний для голодних ігор. Але тут раптом щось стукнуло в голову організаторам, і вони вирішили, що треба зробити їх більш цікавими, треба більше, щоб більше людей дивились голодні ігри. Вони придумали, діти, які беруть участь в голодних іграх, називаються трибути. Якщо я не помиляюсь, сподіваюся, що це правильне слово, бо я далі все відео буду казати слово трибут. Трибути, а їм придумали цього разу зробити менторів дітей із Капітолія. І от, типу, не знаю, чому вони вирішили, що це має бути цікаво, але вирішили так зробити, що тепер є ментор і є трибут. От будуть такі голодні ігри. Але суть та сама, дітей маленьких випускають на арену і вони вбивають один одного. Ментори при цьому просто дивляться за своїми. Ну, типу, щоб, напевно, додати якогось інтересу, щоб вболівати за менторів, не знаю. Як змогла, розповіла вам <laughs> суть. І от у нас є головний персонаж Коріоланус. Цікаво, до кінця відео я навчусь вимовляти його ім'я чи ні? Будь ласка, пишіть в коментах свої ставки, навчусь чи не навчусь. Коріоланус. Книга починається з того, що нам показують, що він не доїдає, він голодний, хоча живе в Капітолії, він із знатної родини і навіть колись заможньої родини. Він син воєначальника, ну чи когось якогось військового, який брав участь от у цій війні. Мало того, що цей чоловік військовий, ну його батько був військовим, так він ще й мав свої заводи, напевно, це ще був пов'язаний чи з виробництвом зброї, чи з продаванням цієї зброї. Але він зробив помилку, він розмістив зброю у дістрикті, який знищили. Коротше, суть в тому, що вони стали банкротами, але про це ніхто не знає. Вони, типу, роблять вигляд, що все добре. Вони так само живуть в своєму величезному пентхаусі, вони так само живуть, не сказала, батьки Коріолануса. Батьки Коріолануса загинули, батько на війні, а мати під час пологів. Тому Коріоланус живе разом зі своєю кузиною Тігріс. До речі, чому нам не кажуть, де батьки Тігріс? Хтось знає, де батьки Тігріс? Якщо я це пропустила, напишіть, будь ласка, бо я не розумію, де батьки її. Окей, він живе зі своєю кузиною та мадам бабусею. А типу, називати її бабуся не... Як це називається? Не прикольно, тому вони називають її мадам бабуся, бо вона вся така стара аристократка, скажімо так. Нам показують, що учень Капітолію, а вони там вчаться в якійсь академії, і оце учень академії, житель Капітолію живе бідно і страждає, і це, типу, жах і капець. Ну, це дивно, бо нібито жителі Капітолію всі заможні, у них є що їсти, а от в дістриктах люди живуть по більшості своїй бідно, але там також є там якісь багаті і заможні люди. А Коріолануса назначають ментором голодних ігор, йому дістається, а там від другого, знов-таки, може, є перший. Напишіть мені ще раз, <laughs> якщо є перший, але тут розповідають, що від другого до 12-го, чим ближче дістрикт до Капітолію, а другий виходить ближче, ніж 12-й, тим там сильніші, ну, не те, що сильніші, напевно, ситіші люди, ну, а якщо ситіші, то й виходить, що сильніші. Отже, другий дістрикт найсильніший, 12-й найслабший. Здогадайтесь, хто попадається, в який дістрикт попадається Коріоланусу? Звичайно, 12-й. Він отримує дівчину з 12-го дістрикту, яка чарівно співає, там, коротше, своя історія. Коріоланус починає з нею працювати, і там навіть є в них романтична історія. Вибачте за спойлер, ну як романтична історія, наскільки це можливо між ментором і дівчиною, яка сидить в клітці в зоопарку. Що я хочу вам розповісти? <laughs> По-перше, якщо раптом ви дивились фільм, то ви можете не читати оці 510 сторінок, бо в фільмі показали майже все, що тут є. Єдина в мене претензія до фільму, що там показали менше людей, які розуміють, що «Голодні ігри» – це відстій. Мені так здалося, я запізнилась на фільм, <laughs> але нібито я не запам'ятала там однокласників Коріолануса, я навчилась вимовляти його ім'я. Його однокласники, які проти «Голодних ігор», які хоч трошки висказуються. Тут є Коріоланус, є його друг. А як його звати? Не друг, а хлопець із 4-го дістрикта. Угу. Ну і що? І от як? Розумієте, оце мінус, те, що імена такі важкі. А я як маю зрозуміти? Я як мала його запам'ятати? О, Арахну запам'ятала, до речі, дівчинку. А, Люсі Грей, до речі, не сказала вам головне, <laughs> що трибута Коріолануса звати Люсі Грей. Вона, не буду вам про неї розповідати, вона прикольна персонажка. Вона, типу, як мені здається, це як Прототип циганки, напевно, чи щось такого, мандрівна музикантка. Вона насправді з 13-го дістрикту, але просто подорожувала і застряла в 12-му, і в неї там сталася любовна історія, і через це вона потрапила на голодні ігри. Отакі справи. В цій книзі, оце в академії, вони там всі однокласники. До речі, дивно, так, що всіх взяли один клас і зробили менторами голодних ігор. Але окей. Ментори, вони різні, там не те, щоб їх прям дуже сильно розкривають, точніше в книзі їх розкривають, а в фільмі ні. До речі, чому я це не сказала. Але все одно не супер-пупер їх розкривають. Тут є хлопець із другого дістрикту, батько якого став багатим під час війни, і завдяки цьому він переїхав із дістрикта до Капітолію. Ну, але зрозуміло, що ці запліснявілі аристократи ставляться до нього погано, тому що він же з дістрикту, він ріс у дістрикті, бе-бе-бе, бла-бла-бла. Але Коріоланус ставився до нього байдуже. І кожен прийняв це, як захотів. Ті, хто проти цього хлопця, вони подумали, що типу Коріоланус занадто аристократичний для того, щоб звертати на нього увагу. А ті, кому цей хлопець був плюс-мінус, подумали, що Коріоланус добрий і не хоче його булити. Протягом цієї книги багато хто подумав, що вони друзі, і там потім Коріоланусу прийшлося дружити з цим хлопцем. І цей хлопець показує нам, пояснює, що голодні ігри – це погано, це повний відстій, це дебільна ідея і все таке. Цей хлопець відстоює цю ідею, Коріоланус у нас типу на роздоріжжі він обирає, намагається зрозуміти, чи погано це, чи добре, при тому, що йому ніби подобається Люсі Грей. Він бачить, що типу вона має вбити інших дітей ні за що, або її можуть вбити, але при цьому він бачить у голодних іграх спробу стримати нове повстання. Насправді Коріоланусу не треба нічого обирати, бо він був маленьким, коли була війна. Він голодав, він їв одну фасоль, бачив, як його сусід підрізав ногу мертвій людині на вулиці, його сусід-аристократ так само, і типу забрав додому їсти. І ну, дитина пережила війну, вони ховались від вибухів, вони там, їм не було що їсти. Для нього повстання – це погано 100%. Його тато загинув в війні, його мати могла б не загинути, якби були лікарі в цей час. Тому нібито, ну, взагалі-то для Коріолануса все, чи Коріолан, як його там звати, для нього все зрозуміло, в нього не має бути вибору. Але от він знайомиться трошки з цією Люсі Грей, ніби починає розуміти щось про дістрикти, потім він ще опиниться в одному з дістриктів і ще більше побачить життя зсередини, при цьому це йому нічим не допоможе. Що вам сказати? Мені сподобалась книга, але мені сподобався і фільм. Чомусь багато моїх знайомих сказали, що їм було дуже нудно, вони не додивились, заснули. Я запізнилась на початок, почала дивитись з моменту, коли потяг приїхав із Люсі Грей, тому мені було ок, абсолютно, я подивилась фільм. Я ще дивилась кіно з подружкою в Харкові під час сирен. Мені подобається задумка оця, щоб показати цього Коріолануса, щоб показати там, як це все йде. Але, як на мене, в кінці авторка показала нам, що це все не має сенсу. Я вам скажу спойлер, але насправді спойлер невеликий. Ну, я вам сказала, що Коріоланус там буде трошки якийсь невеличкий час бути в дістрикті, І він побачить, що в людей нема телевізорів. Ну, в багатьох немає телевізорів, а якщо там, де є телевізор, то вони його рідко вмикають і вмикають, щоб подивитись чи радіо, чи танці, коротше, ой, чи радіо, <laughs> подивитись радіо, послухати музику, чи щось там, коротше, розважитись, бо вони дуже багато працюють, і у них немає часу дивитись ті голодні ігри. І авторка нам це показує, що люди не дивляться голодні ігри.
Тоді виходить, що всі ці 9 років їх від повстання стримували не голодні ігри, а щось інше, а голодні ігри абсолютно не потрібні і це повна фігня. Але чомусь Коріолан замість того, щоб розповісти про це, розповідає ідеї, як покращити, маркетингово голодні ігри, щоб люди їх дивились.
Маркетинговий хід був непоганий, але що вони всім телевізори роздали? Ну, коротше, оце мені дуже не сподобалось, бо я прочитала 500 сторінок для того, щоб потім в кінці мені сказали, що у людей навіть телевізорів немає, і вони їх змусять дивитися тим, що там буде великий приз, що будуть, що там, щось там гарне буде для дістрикта. Ну так, це правда має спрацювати, але ж немає телевізорів. Ну, типу, що вони видадуть гроші їм для тих телевізорів? Це мені не зовсім зрозуміло. Я вважаю, що це взагалі фігова ідея про те, що голодні ігри якось стримують повстанців. Коротше, фігня якась, сама задумка <laughs> голодних ігор, це мені не сподобалось. А в цілому просто як пригоду почитати, то непогано. Мені сподобався персонаж Коріолануса, мені сподобалися тут інші персонажі. Ну, мене ніхто не дратував, мені сподобалась Тігріс, вона класна. Я не знаю, чи буде вона в голодних іграх, казали, що ніби буде трошечки, так зовсім. От, Тігріс мені сподобалась, тут взагалі супер-пупер. Ну і все. Люсі Грей, напевно, мені також сподобалось. Все, я більше не знаю, що сказати. Треба написати сценарій і перезняти вам це відео. Пишіть в коментах, чи читали ви книгу, чи дивились фільм. Якщо і те, і те, напишіть, що вам сподобалось більше. Ну і все. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. Пока-пока.